Привіт, вередульки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Вгадай професію». Правила прості. Підбираємо інструменти, уніформу і вгадуємо професію. Розпочнімо. Викрутка. Молоток. Напилок. Гайковий ключ. Хто ж використовує в роботі всі ці інструменти? Автомеханік, молодці! Друзі, а це хто? Лікар, а вже ж! Давайте поглянемо, що використовує лікар в своїй роботі. Таблетки, термометр, щоб вимірювати температуру тіла, шприц, ух, бо-бо-бо. А це стетофонендоскоп. У, ледь вимовила. Коротше кажучи, лікарська слухавка. Хто ж ця панянка, друзі, як гадаєте? Давайте подивимось, чим вона користується. Бритва, кліпса для волосся, гребінець, ножниці. А я вже здогадалась. Це перукар. Перукар робить стрижки і зачіски. Так, розумники, хто слідуючий? Хтось, хто використовує кухонну лопатку, каструлю. Воу, носить величезний ковпак і використовує черпак. Це кухар, звісно, кухар готує їжу. А ця жінка шиє, отже її професія швея. Які інструменти їй потрібні? Ножниці, сантиметрова стрічка, щоб правильно робити заміри, нитки і стрічка для прикрас. Швея. Ой, дітки, цю професію ви, напевно, не знаєте. Давайте думати разом. Для цієї професії потрібен журнал,
Угу.
указка,
Угу.
глобус,
Угу.
і книжка.
Це вчителька. Вона навчає дітей у школі. Так. А чим займається цей чоловік? Для своєї роботи він використовує трохи заляпаний фартух, берет, палітру фарб. Що, друзі, ви вже здогадались? Так, і пензлик. Це художник. А цю професію всі ви знаєте. Це поліцейський. Що ж він використовує? Пістолет, кашкет, наручники і рацію. Поліцейський слідкує за дотриманням порядку. Хто тут в нас? Будівельник, молодці. Він використовує відро, захисний шолом, молоток і кельню. Давайте скажемо разом: будівельник. Будівельник. Хто в нас ще залишився? Пожежник. Чим він користується? Сокирою. Також йому потрібен захисний шолом, вогнегасник і пожежний рукав. Пожежник. Мої ви розумники. Тепер іспит. Кому належить цей фартух? Лікарю? Ні, лікарі не носять фартухів. Він належить художнику. Так. А указкою хто користується?
Угу.
Вчителька, вірно. Розумні вередульки. Дякую, що вчились і грались разом з нами. Підписуйтесь на наш канал Вередулька ТВ, бо з нами дуже весело. Почуємось! Па-па!